Слава Україні! Слава нації! Україна! Друзі, дивіться, я так все-таки подивився на цей перформанс. Бачите, один язик відомо кому належить, а два язики висять, я так розумію, портрети з того боку ще. Бо є виродки, таким як є, наприклад, міністр закордонних справ Угорщини, який вважає, що він може втручатися в українські справи і коментувати, які закони Україні ухвалювати. Я думаю, ви всі знаєте, а хто не знає, інформую, що вчора цей сусід наш вже з іншого боку сказав, що неприпустимо міняти закон Ківалова-Колісниченка. Навіть якщо його Конституційний суд визнає неконституційним, неприпустимо це робити. Хочу нагадати, що в Угорщині живе доволі велика українська діаспора. Але Угорщина не визнала українську мову як мову національної меншини і жодних преференцій як мові національній меншині не надає. Більше того, вони штучно підтримують отой розкольницький псевдорусинський рух і, власне, їх стимулюють до того, тому що ті псевдорусини, бо насправді русини і русичі – це ми, українці. Після того, як, власне, відбулися ті маніпуляції Російської імперії з назвою, ну, ми взяли іншу самоназву українці, але ще в двадцятому столітті е, більша частина галичан називала себе русинами і так далі. Тому це псевдорусинський рух, який вони фінансують, який сьогодні веде сепаратистську політику на Закарпатті. Власне, і оцей от пан вирішив нам вказати, який закон ухвалювати. Хочу сказати, сьогодні є три законопроекти, подано від Бе Пе Пе, від «Свободи», спільно з Марією Матіос і Миколою Княжицьким. І третій законопроект, який був поданий, законопроект від громадськості. Так от, ми подамо, власне, і ухвалимо той законопроект, який буде найкращий. Якщо є в одному, другому чи третьому законопроекті положення, які треба буде врахувати для того, щоб остаточно закріпити державний статус української мови, ми це зробимо. Ми використаємо всі найкращі положення з усіх законів для того, щоб наш закон захищав українську мову як найкраще. Е, тут я хотів би посперечатися з Сашком Солоньком, ну, не тільки з ним, бо насправді Е, існує така теза, що, знаєте, ми ухвалюємо закон, ми хочемо забезпечити статус державної мови, ми не втручаємося на кухню. Так от, якщо взяти статистику, то саме на українських кухнях української мови більше, ніж в публічному просторі. І вони того й бояться, що кількість української мови в публічному просторі зрівняється з кількістю української мови на українських кухнях. Бо що відбувається? Е, люди, які, ну, власне, вражені комплексом меншовартості, люди, які, може, не до кінця ще усвідомлюють, що відбувається.